Виконуємо практичні завдання один, два, три до параграфа сорок два за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо редактор три D-графіки Blender. Бачимо, що у вас зразу з'явилася ось така заставка. Залежно від версії, зображення ось цієї заставки буде іншим. Для того, щоб вона зникла, просто клацаємо десь лівою кнопкою миші за межами заставки. Бачимо, що в нас на сцені є три об'єкти: куб, камера та світло. Давайте приховаємо на сцені камеру та освітлення. Для цього в колекції сцени ось тут натиснемо на значок ока для камери. Бачимо, камера зникла. Та для освітлення. Бачимо, зникла. Зрозуміло, для того, щоб з'явилося знову, потрібно, щоб око відкрилося. Тобто натискаємо ще раз. На цьому практичне завдання один виконано. Переходимо до практичного завдання два. А саме, спочатку виконуємо масштабування, обертання та переміщення сцени з використанням миші. Для того, щоб масштабувати, нам просто потрібно покрутити коліщатко миші. Бачимо, в нас віддаляється, наближається. Для того, щоб відбулося обертання, затискаємо коліщатко миші і, не відпускаючи, переміщуємо. Зверніть увагу, що в мене в нижньому лівому кутку є значок миші, і залежно від того, яку кнопку я натискаю, відображається ось ця кнопка. Ну і якщо я натискаю якусь клавішу, також відображаються натиснені клавіші. Для того, щоб відбулося переміщення, затискаємо клавішу Shift, затискаємо коліщатко, Shift та коліщатко не відпускаємо та протягуємо. Тепер все зробимо це саме, але з допомогою кнопок інтерфейсу. Бачимо, ось у нас ось тут праворуч є лупа. Натискаємо по лупі лівою кнопкою миші і, не відпускаючи, тягнемо вверх-вниз. Якщо натиснемо на руку, то це ми будемо переміщати, також натискаємо і не відпускаємо і протягуємо. Ну а для того, щоб обертати, це переходимо до ось цих осей, клацаємо лівою кнопкою миші і, не відпускаючи, обертаємо куди нам потрібно. На цьому практичне завдання виконане і переходимо до практичного завдання три.
Виділимо наш куб. І на панелі інструментів виберемо інструмент переміщення. Бачимо, що в нас з'явилися ось такі лінії, які закінчуються стрілочками. Якщо ми потягнемо за червону стрілочку, то даний куб переміщується вздовж осі Х. Коли ми потягнемо за зелену стрілочку, то куб переміщується вздовж осі Y. Ну і за синю стрілочку вздовж осі Z. Тепер виберемо інструмент оберт. Бачимо, ось тепер у нас таке коло. Коли ми тягнемо за червоне коло, то куб обертається перпендикулярно до осі Х. Ось це в нас перпендикулярно осі Y, а ось це перпендикулярно осі Z. Тепер вибираємо інструмент масштаб і бачимо знову різнокольорові лінії, але тепер завершуються не стрілочками, а завершуються ось такими кубиками. Тягнемо за червоний кубик і бачимо, що в нас змінюються розміри куба осі Х. Коли тягнемо за зелений кубик, то в нас змінюються розміри вздовж осі Y. Ну а синій вздовж осі Z. Ну і у нас є ще ось такий інструмент, як трансформа. І в цьому випадку ми можемо виконувати всі попередні дії. Притягувати, обертати, змінювати розміри. Ось так. На цьому все. Закриємо Blender, не зберігаючи. А якщо вам потрібно зберегти, то вибираєте файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Ну і давайте я збережу у власній папці. Вона у мене знаходиться на робочому столі. Робочий стіл ось тут називається стільниця. Назвемо файл, наприклад, завдання сорок два три. Зберегти як. На цьому практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!